Я знаю, що поводжуся як клоун, але я не такий. Я хочу зробити щось важливе. Я цієї миті дуже довго чекав. У моєму світі тебе дуже поважають. Ти з людей Ікс. Найголовніший з усіх, ти ж Росомаха. У моєму світі ти герой.
Так, проте ніхто у своєму. Скотт благав, щоб я носив його. Як і Шторм, Звір. Я й думати не міг, щоб з ними бути. Та було пізно.
Весь мій світ тут, на цьому фото. Оці 9 людей. І я не зможу врятувати їх сам. А ти вмієш рятувати.
Ким би ти не вважала мене, я не такий.
Ти завжди був не такий. Тепер все інакше.
Ти готовий?
Так, бляха, готовий. Я Росомаха. Припини.
Я не те, щоб дуже добрий. Але в дечому я молодець.
Місія була дізнатися, що вони знали, але тепер це не вийде, бо ти їх усіх повбивав. Не думай, що тобі місце у розвідці. Це твій останній шанс.
Як справи в школі?
О Боже, у тебе варення по всьому обличчю.
Однозначно запощу це в інстаграмі. Мені можна навчатися вдома? Ви із ЦРУ?
Як ти сюди зайшла?
Вона, мабуть, веде трансляцію.
Якщо Кім дізнається, що нас викрала дитина, моїй кар'єрі кінець.
І які варіанти?
Вбити. Нещасний випадок. Так, впала зі сходів.
А, що?
Гей, все ще пишу.
Ми укладемо угоду. Навчи мене, як бути шпигункою.
Але запам'ятай, це лише разова угода. Один раз.
Обіцяю. Що перше? Стрільба, смуга перешкод чи як вижити під час вибуху?
Обдури детектор брехні. Брехня має запах. Коли людина каже правду, вона кліпає очима.
Ти про щось таке? Джей-Джей, я в захопленні від твоїх тату.
Стоп.
Джей-Джей, я вірю, що ти ніколи не приймав стероїдів.
А вона молодець.
Коли ти дивишся туди, що бачиш?
90 цивільних, безпеки нуль, невизначений периметр.
Веселі люди розважаються. Можеш і ти спробувати.
Моя черга. Мета цього завдання – пройти повз мене. Хороша ідея – відвернути увагу, інакше у тебе нуль шансів. Чорничко!
Під грубою зовнішністю. Ти добра людина. Що це він робить?
Схоже на танок на весіллі Шрека.
Мені шкода, що так сталося. Торнадо класифікують не за швидкістю чи розміром,
Я тримаю, Кейт!
а за збитками, що він руйнує, кого забирає.
Кейт, погодні явища дедалі жахливіші. Я хочу допомогти, а ти найкращий знавець торнадо з усіх, кого знаю.
Я покінчила з торнадо.
Я один не впораюся. Це Тайлер Овенс. Зве себе приборкувачем торнадо.
Нам не потрібна наука чи круті гаджети, щоб цим займатися.
Це що, феєрверки?
Так, мем.
Він навіжений.
Такий сплеск торнадо один на покоління.
А в тебе репутація генія. Ти думала, що зможеш знищити торнадо?
У теорії, та я не змогла підібратись близько.
Допомогти?
Їх тут два! Два!
Вони зливаються.
Якщо нам це вдасться, ми врятуємо тисячі життів. Не дивись в очі страху. Підкори його.
Жар його розганяє.
Ти колись бачила такий?
Ніколи.
Здоров, Джо.
Привіт, Коуле.
Міс, ви палаєте.
Як оригінально, що скажіть, що між нами спалахнула іскра.
Та ні, у вас горить блокнот.
Здуріти. О, Господи.
Алкоголь і вогонь ще та парочка. Кол Девіс.
Келлі Джонс.
Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова.
Тут щодня щось ламається.
Нам каюк, укотре.
Або ж вибухає.
Космічна програма – це повний балаган.
НАСА потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви, немає.
Перепрошую, що ви тут робите?
Я вас вистежила, бо відчула зв'язок душ.
Що?
Та жартую. Я тут працюю, рекламую місяць.
Знаєте, пісеньками і віршиками НАСА не розкрутиш.
Завдяки мені ці хлопці переплюнуть бітлів.
Хто це?
Для мене це особисте.
У нього моє ім'я.
Ви сказали, що не даєте інтерв'ю, тож я дублерів найняла.
Я на кастинг.
І хто це?
Це ви, колоритний персонаж.
60 місій у Кореї?
У мене 52 місії в Кореї.
У мене 52 місії в Кореї. Ну як?
Що?
Увесь світ спостерігатиме. Не можна, щоб нас обігнали совєти. Потрібно зняти запасний варіант висадки на місяць.
Тобто постановку? Про це не повинна знати жодна людина.
Я на таке не піду.
Тоді вас уб'ють.
Який у мене бюджет? О, Боже. Про місяць я знаю куди більше, аніж про вас. Чекаю команди для запуску. Якщо ви підробите місію, тоді все, чим ми жертвували, піде коту під хвіст.
Та ви досі на плаву лише завдяки мені.
4, 3,
3,
2, 1.
2, 1 і...
Мій Армстронг якась плаксива розмазня, потрібно перезняти.
Краще б ми взяли Кубрика.
Ты веришь в призраков? Все началось здесь, на маяке.
Мама ее не закончила. Может, это сделаешь ты?
Мне здесь не нравится. Здесь что-то не так.
Мы же договорились. Это ненадолго.
Кто она? Это ведь женщина?
Что это?
Клянусь, я этого не рисовала.
Кто тогда? Призрак?
Очень странно.
Ты пила лекарства?
Эти таблетки мне не помогают.
Твой отец не согласен. А если это вовсе не призрак?
Мама? Я точно кого-то видела.
Ложись спать. Я не хочу повышать дозу.
Мне так тебя не хватает. Все будет хорошо.
Паранормальное. Маяк.
Мы нашли корабль. Это со времен Второй мировой войны. Призрак. Там никто не был? Нет. Я знаю, вы хорошие ныряльщики, но это другое. Что бы ни случилось, мы должны быть вместе. Это кто? Не знаю. Есть два выхода. Не уверен, что смогу пройти. Все, просто стойте. Держитесь спокойно. О, привет.
In your eyes, I see no fear. I have finally found my love. Distance could never keep us.